Всім доброго дня! Сьогодні будемо готувати печінковий торт. Нарізаємо печінку, сало, цибуля і зараз це все будемо пропускати через м'ясорубку. Фарш змололи, а чесничок покладемо той, який заморожений. Як морозити такий чесник, я вже викладав відео, посилання лишу в описі під цим. Фарш перемололи, перемішали і тепер додаємо солі. Ну, дивіться, я пограмовки не даю, тому що кожного різні будуть об'єми. Чорний душистий перець мелений. Чорний перець мелений, не духмяний. Перемішуємо. Трошки ще додамо приправки до фаршу. Не думаю, що воно буде погано. Пахне смачно. Ну, ароматно. Зараз добав... <clears throat> Зараз додамо манки. Такі декілька ложок. П'ять ложечок у нас вийшло. Добавимо три яйця, щоб трималось докупи, і перемішуємо. Для кращого смаку додамо трошки майонезу. І ще додамо муки. Такі дві гарні, дві з половиною гарні ложки. Дві. І вимішуємо. Після того, як перемішаємо, то поставимо, щоб постояло воно трошки, щоб манка набухла і мука, мабуть, теж. Далі воно буде краще смажитись. Так, на перший, перший наш корж у печінкового торту. Торту з печінки готовий. готовий. Бачите, який він товстенький, такий пухнастенький, смачно пахне. І смажимо наступні. Нам потрібно їх Чотири штуки. А решту оцього фаршу ми покладемо в пакетик, покладемо в контейнер і покладемо до морозилки. А потім, коли потрібно, розморозили, і воно прекрасно. Це вже перевірений спосіб. Так що можете поставити вподобайки, можете підписатись на канал, зробити репости, поділіться цим відео. Дивіться, як воно гарно тут все. Процес цей проходить. Жалко, що не можу аромати передавати. То таке, то діло майбутнього. Може, в майбутньому таке зможу. Все, далі покажу, що ми будемо там з ним робити. Дивіться, з приводу зберігання фаршу. Отак ось берете, не обов'язково мій обід. Любий контейнер може бути круглий, може бути квадратний та любої форми. Отак пакетиком стеляєте. Сюди воно таке рідкеньке. Ну, перекладуєте. Закрили до морозильничка. І все. Краще сразу в холодильник остудить, а потім до морозилки, щоб морозилка не намерзала. Таким впевненим рухом перевертаємо. От, дивіться. І досмажується з іншої сторони. Так, досмажується наш останній восьмий блинчик для нашого печінкового тортику. Для двох. Для двох. Бо чотири е, коржичка таких — це один тортик. Нам потрібно два. І тепер показую, як зберігати судочок, в судочку пакетик. І отак ось раз, туди його потім поставимо до холодильника, воно охолоне, а потім поставимо до морозилки. І потім дуже просто достали отак ось пакетик. Тарілочку поклали, воно розмерзлось. Прийшли з роботи, посмажили смачні печінкові котлетки. Дивіться, перемазувати коржики будемо засмажкою. Це дві морквинки такі, цибулинка. А зверху прикрасимо, прикрасимо у нас яйце зварене, потремо на тертушку, і воно буде таке жовто-біле, як, ну, дуже гарно. Оце так ми. А це дивіться, як потрібно зберігати правильно м'ясо, яке ми сьогодні придбали, але готувати будемо через декілька днів. І декілька днів воно полежить у нас просто в холодильнику, щоб не морозити його. Воно в вакуумному пакеті.
У такому вигляді. Просто в холодильнику полежить. Повітря немає, то есть там все буде добре. А що ми будемо готувати з нього, потім, можливо, покажу. Наші такі печінкові коржики вже готові. Зараз, ну, гарно, що погода така. На балкон поставимо. І тут у нас така засмажечка, морквинка, дві морквинки, ну ви ж бачили, цибулинка. Воно більш не смажиться, а, мабуть, тушкується. І потім, ну, приправляється сіль там. Це. Потім теж на балкон з майонезом перемішуємо. І остине, а на наступний день вже будемо перемазувати наші коржі. І буде, будемо показувати вам, що в нас вийшло. Який у нас вийшов чудовий два чудових печінкових тортика. Попрошу поставити вподобайки, я щось давно вже не, не просив вас це зробити. У нас вже більше дві тисячі, там дві тисячі двадцять з чим-то. Робіть репости, підписуйтесь,
Рецепти хай.
рецепти пишіть якісь. Теж попрошу е, писати коментарі, що, можливо, ви робите якось, ну, таке саме, але трошки не так. Тому що кожна людина робить по-своєму. А ми будемо брати це до уваги. Ну і ви беріть до уваги теж наші такі рецепти. В нашу засмажку додали майонезу. Бачите, перемішали, яке воно вийшло. Яйце зварене для прикрасу. І зараз будемо перемазувати коржі. І отак кладемо коржик на коржик печінковий і намазуємо начиночкою. Отаке виходить. Отака краса виходить. І смачно, і красиво, а ще ж притрусимо вареним яйцем. Змащуємо. Ну, це вже верхні, але ті шари так само потрібно намащувати. Все, всім дякую, хто додивився це відео до кінця, хоча це ще не кінець, ще покажу готовий виріб. Виріб. Готову страву. Вподобайки, репости, підписки. І буде вам плюсик до карми. Подивіться, яка краса вийшла. Ось такий смачний. Два смачних тортика з печінки. Печінковий торт. Всім дякую, хто дивився до кінця. Повторюйте рецепт, пишіть коментарі.
Пишіть коментарі. Смачного!